Комплект для дровоколу на 10 тонн. Потужне рішення для тих, хто цінує надійність і продуктивність. Гідроциліндр 100.50.500.800 ПП-40. Насос НШ-16, Вінницький агрегатний завод. Розподільник 1Р40 з фіксацією. Штуцери, муфти, ущільнення та рукава високого тиску АГРОІМПУЛЬС. Повна сумісність і готовність до роботи. Зусилля до 10 тонн, робочий тиск 160-200 бар, хід штока 800 мм. Підходить для дровоколів середнього та важкого типу. Можлива індивідуальна збірка гідравлічного комплекту під запит клієнта. Ми підбираємо гідросистему під ваші потреби, починаючи зі зміни ходу циліндра, діаметру поршня чи штока, та закінчуємо повним комплектом із насосом, розподільником, рукавами та штуцерами. За консультацією або замовленням телефонуйте або пишіть на Viber.